Я тут, тому що це не просто закон, цілий крок назад на 12 років до часів Майдану і те, що ми вибудовували ці всі антикорупційні системи, і це просто відчувається, ніби зливають закони, автоматично і зливають нас. Тому сидіти і просто мовчати – це не вихід, тому треба почати хоча б з того, що просто висловити свою думку і показати, що ми маємо голос.
Мирну акцію ми організовуємо офіційно. Ми отримали погодження від міської ради та від обласної державної адміністрації. Ми тут не для того, щоб отримати якусь реформу або переворот, тобто ми не задоволені конкретними діями влади щодо конкретних органів і хочемо, щоб незалежність НАБУ і САП була подовжена, тобто щоб все повернулося на свої місця.
Я вважаю, що на даний момент влада України приймає рішення, які не зовсім співпадають якби з положеннями Конституції. І я сподіваюся, що тим, що український народ виходить на ці мирні протести і доносить свою думку, що Кабінет міністрів, президент України пан Зеленський, що Верховна Рада України разом з народними депутатами почують голос українського народу і приймуть відповідні рішення. Тому що я впевнений, що якщо ми будемо говорити, то ми зможемо дійти рішення, яке навпаки консолідує державу в такі тяжкі для нас часи.
Громадськість має право на голос і має право на свою думку. Власне, тому ми і виходимо зараз по всіх містах нашої рідної країни, щоб дати розуміти, що громадськості не все рівно на те, що відбувається в нашій країні. Вчора була перша акція, також ініціатор якої були ФАМ. Власне, особисто я от доєднався саме сьогодні.